Був студентом, а з початком повномасштабного вторгнення – штурмовик, оператор ПЗРК і розвідувальник дронів. А тепер ще й пілот ударних камікадзе. Це про Тесея, який разом із побратимами боронив острів Зміїний. Був на Куп'янському, Запорізькому напрямках та навіть у тилу ворога. Нині Тесей служить у підрозділі БПЛА «Синдикат», і це частина гурівського «Артана». І їм потрібна нова техніка, тож хлопці відкрили збір, до якого просять долучитися і задонатити будь-яку суму. QR-код буде на екрані, а от історію героя розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Тесей на початку повномасштабного вторгнення був студентом, згодом штурмовиком, потім оператором ПЗРК, розвідувальних дронів, а нині пілотом ударних безпілотників. У складі спецпідрозділу ГУР МО «Артан» встиг побувати на різних напрямках – острів Зміїний, Запоріжжя, Куп'янськ і тил ворога.
Коли в тебе біля вулиці стріляють, то не знаю, якою людиною треба бути, щоб повністю від цього відмовитись, десь сховатися.
Каже, найбільше подобається керувати ударними дронами.
Від ударних дронів свої емоції, що нарешті можеш туди дотягнутися, бо коли літаєш в розвідці, ну хочеться, ну просто вже дроном туди, от іноді хочеться своїм розвідувальним лопастями якось їх порізати. Відчуття переваги, ніж коли ти ніжками там ходиш, сидиш знизу. Якби не було ударних дронів, не можна було б залізти в саму-саму найменшу шпаринку, саме найменший окоп влучити так просто з арти.
Але серед усіх виділяє лише один – так звану десятку.
На мою думку, він більш багатофункціональний, можна під будь-яку ціль використовувати. Звісно, під розмінування краще брати менші дрони, а саме літати кудись, вражати і якусь вагу більшу тягнути, то це десятка. Коли ми переправляли саме FPV-дроном обладнання на нашим товаришам з підрозділу на іншу позицію. Оце такий прикол був, що у тебе летить FPV-шка, але це твоя FPV-шка з якимись там ніштячками.
Хлопець каже, завдяки такому досвіду має багато особистих знайомств, що значно пришвидшує координацію у його роботі.
І я знаю, що я можу там умовно позвонити комусь з мавіків, і він мені зразу скаже, куди як залетіти, ніж поки я буду через загальне там давати запит, і мені будуть сказати, туди летіти.
Найбажаніша ціль – російські автомобілі, так звані буханки, мотоцикли та навіть «Жигулі», які окупанти часто крадуть у місцевих жителів. Хоча, зізнається, більш типових завдань вистачає.
Буханка з коли звідти розлізаються, це найкраще видовище, яке тільки може бути. Розмінування, ураження ворожих позицій, може бути доставка також там, медикаментів або провізії, або якогось обладнання, якщо треба.
А ще артанівець наголошує, надважливою завжди є комунікація. І не тільки всередині екіпажу, а ще й із суміжними підрозділами.
Один пілот нічого не зробить, а екіпажем ви все-таки робите цю всю роботу повноцінно. Від однієї людини мало що залежить, багато що залежить, як ви будете це все вкупу збирати.
Ворог чітко відчуває присутність артану на позиціях і направляє туди всі сили, каже розвідник.
Коли ми прийшли на сектор, коли ми починаємо працювати, це така активна робота вже починається. Не просто там один дрончик там в 3 години, а дрон за дроном, дрон за дроном. Якщо десь когось помітили, то туди зразу декілька екіпажів летить.
Тесей зізнається, після того, як побачив війну на власні очі, змінився та став більше цінувати буденні речі – нормальний сон, їжу та навіть воду. Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».